Ну що, вечір, руки, як завжди. Дивіться, скільки зараз прибирання. Мішок з дурпетою стоїть. Пересаджую інжири. Пересаджую із цих стаканів півлітрових у ці 2,5 літра. Мені моя внучка купила оці такі горщики. Я побачила, що вони є. Вони для орхідей, я думаю. О, бачите, отакі корінчики. Стоять вони на теплому килимочку. От. Ну, ці вже завтра пересажу. Кінчилася вода. Ну, як кінчилась? Не хочу вже йти в кухню, зараз все поприбираю. Завтра ці три пересажу. Получиться 9, а у мене було 10 <coughs> отаких. Це тут теж я знайшла агроперліт, бачите, бо ж мішала землю. Тут щось я не бачу. Може, і не буде. Якийсь він мені такий якийсь, типа, сухенький зробився. Ну, хай стоїть, він мені не мішає. Отаке. Дуже хороша оця річ. Дивіться, мікориза. Дайте прийму, щоб не мішало. Тут у мене ящик он внизу із цими стоїть. От, це для, он, бачите, для коріння дуже добре. От, так що будемо ждати, що вони будуть рости. Оці вже сюди переставила, бо вже мені мішає. Але зараз поставлю сюди, оце приберу, мікоризу. Оцім я поливаю, дуже зручно. Тако раз, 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 під корінчик, так по боках. Я поливаю не під корінь, а тако по боках наливаю. Бачите, видно вам? У мене кінчилась вода ж, я вам говорю. О, тако хай стоїть. Оцей лимончик вже сухий, мушу йти по землю, по воду. Лимон геть сухенький. О, да, його треба тако пробувати. Ні, там ще далі мокро, але лучше піділлю. Отаке. Так що працюємо. Зараз буду далі тут прибирати, бо ж таке ж не залишу. І ще при тому це моя спальня. <laughs> Оце таким дихаю. І квіточки тут дивлюся. І все. Таке. Добренько, добраніч. Дякую за перегляди. От, по поводу Пепіно. Кажу, що підписуйтесь на YouTube і будете дивитися. Не підписуйтесь і пропали. Беріть На чорний дзвіночок нажимайте і періодично дивіться відео. Там є і про пепіно, і про інжири, і про різдвяники, і що тільки нема. А це що я тут не полила? Дайте но. Ні, полила. Якось так світло падає, як вроді мокро, як сухо. Бачите, скільки тут агроперліту? Бачите? О, для того дурпета і так легенька земля, суміш ця, субстракт. А я ще даю багато агроперліту, даю оце, на дно капелючку, капелючку помішала, от сюди, о, де корінчики доходять, то я помішала цього попілу трошки, щоб якесь там було їм трошки такого калію. Да, калій, попіл це калій. Ну, в попілі там багато є речовин корисних. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Буду прибирати і починати відпочивати. Завтра буду ці досажу зранку і піду цілий день буду займатися далі пепіном. Отаке. Добренько, буду зараз прибирати. Пока-пока. Всього вам найкращого. Коментуйте, підписуйтесь, щось пишіть. За це я вам буду дуже вдячна.